На стінах його хати дерев'яні язичницькі боги та символи. Різьбяр із селища Сосниця захоплення писанкарством перетворив на справу всього життя.
Оце ця чалапка, це як шукаю ці вірші, авторів цих.
Анатолію Семенцову 72 роки. Ще у 90-ті він почав збирати зразки сіверських орнаментів і вирушив у експедицію селами.
Вона там, вона на олівцем її
Часи були такі, що говорити про писанкарство жінки не хотіли.
проблема виникла. Вона виходить, така замучена з городу, в резинових чоботях, і з таким острахом до мене, а хто ви такі? Потім вони розкривалися. 80-річна бабуся раптом стає як дівчинка. От у неї так горять очі, вона вертається в цей світ своєї юності, своє дитинства, і вона починає мені розповідати технології, що вона могла знати, 2, 3, 4 писанки.
Анатолій записував імена жінок та назви орнаментів. Писанкарок просив своєю рукою робити малюнки олівцем на папері.
Воском. Потім символ сонця, символ руху часу, спіраль, в'язь, оці елементи нашої древньої культури. Там могла одержати від бабусі, як будто розцвітає земля.
Разом з бабусями обговорював повір'я й обряди, пов'язані з писанками.
На стої писанок вмивалися дівчата, щоб бути гарною. Їх зберігали, їх вішали вже потім пізніше над іконами. Писанка писалася жінками. Вони не мали права думати ні про що буденне. Вони співали, могли співати пісень, це медитація свого роду.
Експедиція тривала 7 років. Чоловік назбирав колекцію орнаментів – 180 зразків з різних регіонів Чернігівщини.
Це я вже говорив, що писанкарки потрібно вивчив.
Анатолій Семенцов зробив їх кольорові репродукції. 14 писанок відтворив у дереві та передав до історичного музею Тарновського.
Чоловік
Що дуже цінно, що він записав назви цих орнаментів, записав, хто їх виготовив. Це справжнє наукове дослідження. Він не просто взяв, там, зафотографував і там собі зробив копії. Ні. Він це супроводив добуванням інформації.
є також подані всі ті майстер-класи, які виконані нашими.
Минулого року завдяки благодійникам Анатолію вдалося видати збірку із орнаментами та техніками писанкарства Чернігівщини. Це єдина подібна робота в регіоні.
У мене була обіцянка перед цими жінками, що я видам колись це збережеться, ваші роботи, воно не зникне просто так. І оце постійно воно жило в мені.
Тепер місцеві майстрині активно використовують ці зразки писанок в роботі.
У них дуже стриманий такий орнамент, він дуже лаконичний, простий, але дуже вишуканий орнамент.
Аліна Клименко, Юлія Кулик, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.